Привіт, мене звати Сергій, я викладач U I U X дизайну в I T Step Academy. U I U X дизайнер, він розроблює інтерфейси. Це або сайти, або мобільні додатки. Він робить їх корисними, зручними та ефективними. Ми вивчимо всі знання, отримаємо всі навички, які потрібні для створення будь-якого сайту. Ми пройдемо шлях від першої розмови з замовником до готового продукту. Тобто наприкінці курсу ви вже матимете принаймні одну роботу у вашому портфоліо. Вона дає дуже багато свободи. Ви можете працювати віддалено та не витрачати час на затори, або можете працювати в офісі, або в студії, якщо вам це більше подобається. Ви можете працювати над одним продуктом дуже довго, розвиваючи його, або, якщо хочете, можете брати різноманітні замовлення. Ви самі можете обирати, куди вам цікавіше йти далі. Після курсу ви отримаєте всі навички та знання, які потрібні для того, щоб почати працювати U I X дизайнером. Тобто ви вже будете знати і вміти е, створювати сайти та мобільні додатки. Якщо хочеш обрати для себе цю гарну професію, приходь до I T Step Academy. Ми всьому навчимо, допоможемо, і після нашого курсу ти зможеш працювати U I U X дизайнером.